Вже час казковий крокує щохвилинно, це рік новий прямує вже до нас. І поки час не сплив, бажання неодмінно загадати кожен встигне з нас.
Поки годинник не почав свій відлік, згадайте все, чого вас рік навчив. Ми всі здали вже цьогорічний залік і можемо вже починати новий.
Здрастуй, люба нам ялинко!
Здрастуй, радісна пора!
Прийміть наші побажання.
І дорослі, і дітвора. Це рік важкий, і нічого сказати, випробувань чимало нам підніс.
Проте є час і надія забажати усе, що хочеться, щоб кролик нам приніс. Любі учні, легкого вам навчання і друзів справжніх, відданих завжди. Нехай в житті здійсняються бажання і зникнуть смутку на ковдрі снігу всі сліди.
Батькам бажаємо міцного ми здоров'я, щоб завжди поруч була ваша родина. Бажаємо злагоди, добрих надій і щастя, нехай задумане вам легко вдасться.
А від дітей бажаєм педагогам терпіння, сил нових та креативу, щасливих днів життя і лише в мирі, і люди хай оточують вас щирі. А вже коли 12 ваш проб'є годинник, ви загадайте всі кілька бажань.
Нехай вони здійсняться у кожної людини, яка сповнена була надій і сподівань. Хай рік дає надій, здоров'я, здійснення всіх мрій.
Прибутку вам, а може й дім, і море щастя в домі тім.
Сніжок вам радості і щастя, і оберіг від всіх напастей.
Нехай моменти будуть щирі, життя повне надій і миру.
Хай рік вам подарує казку, мішочок позитиву і ласку.
Хай цей рік вас надихає і кожен день лиш щастям наповняє.
Нехай оточують лиш вірні друзі, і люди чесні будуть в вашому крузі.
Бажаємо вам щирого кохання, нехай здійсняться найзаповітніші бажання.
Щоб день у день не знали втоми і злагоди вам в кожнім домі.
Нехай зустріне вас у новім році успіх і вдача на кожному кроці.
Нехай зникають проблеми всі й турботи, і успіхи в житті в роботі.
Тепла та ніжності в родині і миру в нашій славній Україні. Кажуть люди, що разом здолать можна все. Нехай нам добру звістку усім новий рік принесе. Ми у ніч новорічну бажання одне загадаєм. Перемога прокотиться хай над усім нашим краєм.
З прийдешніми святами ми кращого бажаємо. Нехай омріяне всім вдасться. І ми всіх в Україні привітаємо. З Новим роком, з роком миру і щастя!